Десята ранку, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, двісті тридцять перша доба. Російські терористи не залишають у спокої Нікопольський район. Вночі з градів та важкої артилерії били по трьом тамтешнім громадам. Є постраждалі. Найдужче гатили по Нікополю, поцілили по житловим будинкам. Поранено тридцятидворічну маму із шестирічною донькою та ще одну жінку. Всі у важкому стані в лікарні. Одну домівку зруйновано. Побито близько півсотні житлових будинків і господарських споруд. Також окупанти вдарили по Мирівській і Марганецькій громадам. Попередньо без жертв. Наслідки з'ясовуються. Щодо інших районів Дніпропетровщини, ніч без надзвичайних ситуацій. Перевищення радіаційного фону на Дніпропетровщині не зафіксовано. Як повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк, місто знову зазнало ворожих атак та обстрілів. Пошкоджено понад тридцять багатоповерхових та приватних будинків. Є руйнування на двох підприємствах. Зазнали пошкоджень два садочки, школа, магазини та офіс благодійної організації. Пошкоджено лінії електропередач та газогони. Фахівці їх вже відновлюють. Поранено три мешканці міста, їх ушпиталили. Як повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко, поблизу Нікополя помічені дрони «Камікадзе». Тож мешканців просять перебувати в укриттях і не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на екрані. Ну а про те, як розпочалася нова доба у Криворізькому районі, повідомив голова військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був, всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях ситуація повністю контрольована Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонщини і, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків, без всіляких сумнівів. Шановні, ці рашистські організми зі своїм карликом, лідером тим, міні-зомбі-організмом, так би мовити, продовжують обстрілювати нашу територію, нашу Україну своїми ракетами. В них їх дуже багато було, нарешті в них стало менше, як говорить одна людина. Але ж все одно, коли звучить сирена, будь ласка, переходьте в безпечні місця, бережіть себе, бережіть свою родину. Це все скоро завершиться. Наші хлопці їх переможуть. Ми всі разом переможемо цю нацистську нечисть і виженемо їх з нашої землі. І буде мир, і буде наша велика Україна процвітати. Головне не падати духом, не опускати руки і Монотонно працювати. Кожен вносить свій маленький вклад у нашу велику перемогу. Всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава! Електропостачання у Кривому Розі після ракетних ударів російських окупантів відновлено на сто відсотків. Як повідомили у міській військовій адміністрації, сьогодні із нуля годин повністю відновлено електропостачання на мікрорайоні Північного гірничо-збагачувального комбінату. Місто сто відсотків зі світлом. Як ми повідомляли раніше, внаслідок ракетної атаки у Тернівському та частково Покровському районах Кривого Рогу не було електрики та води. Протиповітряна оборона знищила над Кривим Рогом два дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Вони були спрямовані ворогом для атаки критичної інфраструктури області. За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Наразі у місті все спокійно. Працюємо заради перемоги, поінформував міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ну а тим часом С Б У викрила зрадника на коригуванні ракетних ударів по Дніпру. Полював за локаціями українських систем протиповітряної оборони. Більш детально розповідає речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
У ході контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині Служба безпеки затримала російського агента, який передавав ворогу місця дислокації та переміщення сил оборони на території регіону. Затриманим виявився представник найближчого оточення колишнього народного депутата Іллі Киви, який наразі переховується за кордоном від правосуддя за злочини проти України. Ворожий агент залишився у Дніпрі після початку повномасштабного вторгнення Р Ф для проведення підривної діяльності на користь окупантів. Насамперед зловмисник намагався виявити і передати агресору геолокацію українських підрозділів протиповітряної оборони. За даними контррозвідки С Б У, зрадником є місцевий бізнесмен у сфері ай ті, який у дві тисячі чотирнадцятому році познайомився з Кивою. Згодом, за пропозицією нардепа-зрадника, підприємець очолив одно з міських громадських об'єднань, яке підконтрольне керівництву забороненої партії О Пе Зе Же. До лав організації він почав масово залучати своїх однодумців для участі у масових заходах на підтримку проросійської політсили та вчинення провокацій для розхитування внутрішньої обстановки в регіоні. Після початку повномасштабної агресії соратник п'ятої колони залишився у Дніпрі для виконання подальших інструкцій свого соратника, який втік за кордон. Він збирав інформацію про місця розташування та переміщення підрозділів Зе Се У, а також передавав загарбникам координати об'єктів критичної інфраструктури. Для передачі розвідданих використовував анонімні телеграм-канали, створені спецслужбами Р Ф для одержання закритої інформації про українські війська. У своїх звітах він оприлюднив фото та відеоматеріали, які отримував під час прихованого спостереження за об'єктами. До кожного з них додавав текстове повідомлення з детальним описом прилеглої території і уточнюючими характеристиками.
Одержані відомості агресор використовував для здійснення ракетних ударів по місту і планування диверсій. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами передачі ворогу розвідувальної інформації. Наразі слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
По всій Україні доволі швидко і ефективно відбуваються відновлювальні роботи, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Українці, українки, ворог здійснив другу хвилю терористичної атаки проти нашої держави. За сьогоднішній ранок двадцять вісім ракет, із них двадцять збито. Більше п'ятнадцяти безпілотників, майже всі ударні іранські. Більшість збито. Я дякую усім нашим бійцям повітряних сил, сухопутних військ і розвідки, які задіяні в захисті від цих російських ударів. І, до речі, за поданням військового командування хочу відзначити ще за вчорашній день солдата Дмитра Шумського, зенітно-ракетний взвод п'ятдесят сьомого окремого радіотехнічного батальйону, Чернігівський напрямок. десятого жовтня Дмитро Шумський проявив відмінні навички та реакцію і за допомогою П З Р К «Стінгер» розбив дві крилаті ракети терористів. Одна людина врятувала десятки життів. Я дякую за це. По всій країні доволі швидко і ефективно відбуваються відновлювальні роботи. Якби ще не сьогоднішні удари, то вже б поновили енергопостачання, водопостачання і зв'язок, які терористи пошкодили вчора. А сьогодні Росія доб'ється додатково лише одного – трохи затягне наше відновлення. Де були руйнування, всюди буде оновлена інфраструктура, де були втрати, вже є або ще будуть будівництва, де були будь-які надії ворога, будуть руїни російської державності. Я дякую усім, хто на своєму рівні забезпечив відновлення після ударів терористів. Я дякую рятувальникам, більш ніж тисячі працівників Д С Н С, які моментально прибули на виклики і почали знешкодження наслідків терористичних атак. За поданням міністра внутрішніх справ я хочу особливо відзначити самовіддані та рішучі дії старшого прапорщика Бориса Шаповалова, командира відділення у Запорізькій області, сержанта Олександра Сміяна, пожежного рятувальника Запорізька область, прапорщика Юрія Лозинського та молодшого сержанта Олексія Білецького, респіраторників гірничо-рятувального відділення місто Київ.
Дякую всім лікарям, які надавали допомогу пораненим і травмованим. Дякую всім енергетикам і працівникам комунальних служб за якісну реакцію і швидку роботу. Я дякую працівникам місцевої влади, очільникам місцевого самоврядування та урядовцям, які працювали разом, дійсно у єдності і на відмінно. Наразі більшість міст і сіл, які терористи хотіли залишити без електрики і зв'язку, вже з електрикою, вже зі зв'язком. В деяких містах, деяких районах роботи ще тривають. В деяких містах і районах енергетиками застосовуються тимчасові обмеження енергопостачання за графіком. Це необхідно виключно для того, щоб підтримувати стабільність енергосистеми. Уряд все це контролює, стараємось відновити нормальні умови максимально швидко. Я дякую також і всім українцям, які вчора дослухалися і обмежили власне споживання електрики в пікові години з сімнадцятої до двадцять другої. Завдяки нашій з вами сумлінності вдалося зберегти в середньому по країні десяту частину енергії, що дозволило системі працювати стабільніше. А мета наша з вами має бути берегти чверть електрики саме у ці пікові години. Сьогодні і ближчим часом варто це робити. І, будь ласка, переносьте споживання енергії технікою, що потребує багато електрики, на інші години доби. Це нескладно для окремої людини і це дає великий результат в межах всієї нашої країни. Взяв участь сьогодні в роботі позачергового саміту Групи Семи, який був скликаний німецьким головуванням за нашою ініціативою. Обговорили реагування найсильніших демократій на цю нову російську ескалацію. За таку нову хвилю терору має бути і нова хвиля відповідальності для Росії, нові санкції, нові форми політичного тиску, нові форми підтримки України. Завтра в форматі Рамштайну відбудеться обговорення оборонної підтримки України. Очікую від партнерів прогресу в питанні про протиповітряну, протиракетну оборону, домовленості щодо нового постачання іншої необхідної нам зброї і боєприпасів. Держава-терорист має бути позбавлена навіть думки про те, що будь-якою хвилею терору може чогось досягти. Окреме завдання для розвідки – встановити усіх, хто задіяний у цих ракетних атаках проти України у схемах з іранськими дронами. Індивідуальна відповідальність терористів має бути так само, як і відповідальність держави-терориста. Працюємо заради цього.
Провів сьогодні окремі розмови з прем'єр-міністром Італії та прем'єр-міністром Австралії. Почув абсолютно чітку підтримку, абсолютно чітке засудження усіх проявів російської агресії проти України та міжнародного права. Маємо й докладну заяву Групи Семи, зокрема і про те, що усіх відповідальних за терор проти України буде притягнуто до відповідальності, починаючи з теперішнього політичного керівництва Росії і закінчуючи усіма, хто обслуговує ці терористичні інтереси. Людство і людяність сильніші, ніж будь-які терористи. Я дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. І ще одне. Сьогодні вдалося звільнити з російського полону тридцять два наших воїна. Робимо все для України. Можливе і неможливе. Дякую всім, хто працював на цей результат. Слава нашому прекрасному народу. Все зруйноване відновимо. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. Оптимізація медичних закладів у Дніпрі може призвести до відсутності лікарів певної спеціалізації у лікарнях обласного центру, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Муковісцидоз – це одне із найпоширеніших генетичних захворювань в Україні, яке вражає всі системи організму. Якщо не виявити хворобу вчасно, люди не доживають і до шістнадцяти років. В Дніпрі близько сорока дітей, у яких діагностовано цю хворобу. Але насправді їх кількість набагато більша, бо на кожного виявленого пацієнта припадає сто невиявлених. Дане генетичне захворювання дуже важко діагностується. Тому наявність у лікарнях висококласних спеціалістів, які можуть виявити хворобу та надати вчасну допомогу, життєво важливо.
Собственно, э, эта ситуация, она не первого дня, она продолжается уже на протяжении последних четырех лет. Э, Три года назад была реформа, сократили м- медперсонал, сократили больницу. Реф- э, Они это называют реформой, но на самом деле э, они сократили весь персонал, сократили э, лишка. А, И на сегодняшний день они продолжают в том же темпе. Они сокращают ставки врачам, они убрали все надбавки, э, вс- э, которые были до двадцать четвёртого, врачи работали. И на сегодняшний день они уже добрались до ставок э, врачей. Врачи, которые имеют опыт более двадцати лет опыта работы. И эти врачи нам нужны, э, потому что дети — это не дети одного дня, это не консультация. Это дети, за которыми надо постоянно э, наблюдение, медицинское наблюдение. И если, допустим, одного даже специалиста уволить, то это чревато Э, серьезными последствиями для наших детей. Это с учетом того, что э, инфляция, инфляция составляет там, после двадцать четвёртого там, февраля, она там порядка сорока-пятидесяти процентов. И та заработная плата, которую они получали, она наоборот должна быть увеличена э, с э, учетом инфляции. А они наоборот, они мало того, что не оставляют эту э, заработную плату, они ее еще уменьшают. Вот в этом заключается основная проблема. И тем самым а, наши градоначальники, да, там, в лице Филатова там, и Бабского, они э, сегодня э, выжимают их, выжимают их э, с той целью, чтобы э, где-то себе э, угодить, я думаю.
Лікарі однієї з лікарень обласного центру, де надавали донедавна допомогу хворим на муковісцидоз, отримали попередження про зміну істотних умов праці. В документі, який надійшов з Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міської ради, зазначається встановлення неповного робочого часу. На прийняття рішення медичні працівники мають шість діб. Або погодитися на зменшення робочої зміни і відповідно зарплатні, або звільнитися з посади. Юристи почали розбиратися у законності дій Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міської ради.
Кодексу законів про працю України визначена стаття тридцять друга, в якій зазначено, що зміни істотних умов праці вони можуть бути запроваджені, якщо відбуваються зміни в організації виробництва і праці. Якщо змін в організації виробництва і праці не відбувається, то тоді не можуть бути запроваджені зміни істотних умов праці. Також зміни істотних умов праці можуть бути запроваджені лише в тому випадку, коли неможливо попередні істотні умови праці зберегти. От я дивився попередження, яке вручається працівникам Дніпровської дитячої міської лікарні номер шість. Там взагалі не зазначається ні про зміни в організації виробництва і праці. Є посилання на наказ, однак працівників не, безпосередньо не ознайомлюють з даним наказом. Працівники вимушені витрачати час для того, для того, щоб взагалі отримати його копію, а потім, коли отримують копію наказу про зміни істотних умов праці і переведення на неповний робочий день, там взагалі немає жодного слова про те, що були запроваджені зміни в організації виробництва і праці, з чим вони були пов'язані, що було підставою в організації зміни, запровадження в змінах організації виробництва і праці. Тобто, що, що було підставою, взагалі не зазначено. Більше того, навіть не зазначено так, в чому полягає безпосередня зміна неповного переведення на неповний робочий день. Тобто, тобто навіть не зазначені, не зазначили, який неробочий день, неповний робочий день буде безпосередньо запроваджений для працівників. Вони навіть не знають, чотири години будуть працювати, дві години. А працівники, у них четвертого жовтня було попередження, десятого жовтня вже потрібно безпосередньо е, запроваджувати, Вводиться запровадження змін істотних умов праці. У працівника за шість днів, враховуючи те, що його не повідомляють, він за шість днів ніяким чином не може встигнути отримати всю необхідну інформацію для того, щоб для себе прийняти рішення, так погоджувати зі зміною істотних умов праці чи ні.
Люди категорично проти такої оптимізації лікарів. Пані Валентина звернулася до міської ради Дніпра із запитом, але відповіді не отримала.
Я хочу выступить в поддержку наших дорогих докторов, которые спасают наших деток с тяжелыми патологиями. Вот. Хотим выступить в их защиту, потому что сейчас, когда они вытягивают детей наших, мы очень хотим поспособствовать, чтобы они... Не можем стоять в стороне и смотреть, как таких профессионалов обижают.
Чи доведуть юристи неправомірність дій міськради, чи отримають хворі вчасну допомогу? Ми слідкуємо за ситуацією і обов'язково вас поінформуємо. Олексій Доніченко, Андрій Лисенко, новини D один.
Наш репортаж про стан комунікації будинку номер сімдесят сім по проспекту Мануйлівському, який ми показували в одному із наших сюжетів, вразив не тільки дніпрян. Проявили зацікавленість і комунальні служби. Про дієвість роботи міських служб розповідають наші кореспонденти.
Що не день, то нова комунальна служба приїздила до мешканців будинку. Здавалося би, радіти, та де там. Отже, розповідають мешканці.
Первая служба приехала ко мне от э, так называемой Ж К Х А Н Д района, почему-то не представились. Я им показал все проблемы нашего подъезда. Они пофотографировали, попросил их э, спуститься в подвал наш. Они не захотели наотрез спускаться, они сфотографировали лифт, подъезд и уехали. Сказали, будут дальше что-то делать. На следующий день э, приехали сантехники, посмотрели и тоже сказали, что будут составлять акты, и уехали. Ну и вот в течение недели продолжается просто приезд.
Дійшла черга й до приїзду електриків. Вони навіть акт обстеження склали, в якому рекомендували проведення капітального ремонту з заміни комунікацій у будинку та обмежилися лише ізоляцією оголених дротів.
Потом приехали электрики, э, ну почему-то приезжает все время аварийная служба. Приехали, сделали именно рабочие электрики заключение, что надо полностью менять электрокоммуникации и э, проводку, полностью делать капитальный ремонт. Последний раз приехали электрики, в- мы уже думали, что будут делать ремонт. На что был ответ дан, что их попросили все поизолировать Они поизолировали, соответственно, где-то поизолировали, где-то нет. И сказали за кадром, когда мы выключили телефон, что данный дом, наш дом и наши там подъезды пока не входят в список капитального ремонта, так как нету денег. А закадрово, когда мы выключаем телефон, там просто стоял, ну, ненормативная лексика, будем так говорить.
Мешканці не здаються, вони рішуче налаштовані добитися від керуючої компанії «Жилсервіс п'ять», яка віднедавна закріплена за їхнім будинком, капітального ремонту, а також звіту, на що саме витрачаються сплачені мешканцями кошти.
Мы составляем сейчас заявление на имя э, директора ЖКХ нашего жилсервиса номер пять. Подписываем все люди, которые оплачивают коммунальные тарифы. Соответственно, мы сами можем сплюсовать, э, сколько заходит им денег на счет. И чтобы они нам, согласно закону э, о ЖК, о ЖКХ номер двадцать четыре пятьдесят четыре от ноль седьмого ноль шестого две тысячи восемнадцатого года, в котором сказано, что руководители жилсервиса и компаний, которые предоставляют услуги, должны нам отчитываться. Здесь есть такие нормы закона. Поэтому, согласно этого закона, мы будем их просить перед нами отчитаться.
Мешканці зверталися й до міського голови з конкретними запитаннями.
На горячую линию я опять дал запрос. И вот согласно закону я жду ровно тридцать дней. Потом мне придет письменное уведомление. И вот от этого уже уведомления я буду, мы будем смотреть, что они мне ответят и как дальше мы будем двигаться. Но каждые тридцать дней, я обещаю, я буду звонить на горячую линию каждый месяц, ждать новое письмо от, пусть это будет от мэра, от заммэра или от э, директора департамента жилищно-коммунальных услуг по Днепропетров, по городу Днепр.
Чи зміниться життя мешканців горизвісного сімдесят сьомого будинку на Мануйлівському проспекті? Ми обов'язково повідомимо, бо мешканці тримають постійний зв'язок з нашим телеканалом. Ольга Ховрич, Андрій Лисенко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
І до інших тем. До повномасштабного російського вторгнення відомі на всю Україну дніпровські ковалі влаштовували фестивалі, куди з'їжджалися майстри з усіх куточків України. А нині вони кують перемогу. Виготовляють необхідні для наших захисників авторські ножі, прилади для спостережних пунктів, печі, ремені та обереги. Вже сьомий місяць майстри безупинно працюють у тилу, наближаючи перемогу. Із першого дня повномасштабної війни ковалі закривають запити з фронту, які їм надходять від військових. Наприклад, із пластику і труб зробили понад трьохсот перископів для розвідки.
І про спорт. Донецький «Шахтар» зіграв внічию із мадридським «Реалом» один один в рамках четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Перший тайм виявився небагатим на гольові моменти, тому на перерву команди пішли за рахунку нуль нуль. Одразу по перерві на сорок шостій хвилині матчу Олександр Зубков зумів відкрити рахунок, замкнувши подачу від Богдана Михайліченка. Відігратися чинні чемпіони Європи змогли лише на дев'яносто п'ятій хвилині матчу зусиллями Антоніо Рюдігера. Таким чином, підопічні Ігоря Йовічевича займають третю сходинку у квартеті Ф із п'ятьма заліковими балами. І про погоду на середу, дванадцяте жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від п'яти градусів тепла вночі до чотирнадцяти градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до двох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наступний інформаційний випуск дивіться о дванадцятій годині. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам та захисницям з вірою в перемогу. Слава Україні!
Переможе.